Мама, що це ти не спиш?
Та ну хіба тут можна заснути? В сусідки воно от сплошні охи-ахи, охи-ахи, так уже задовбала оце. Піду щас розбиратися.
Та батько вже пішов.
Ну і що вона йому сказала?
Не знаю, він вже 2 години як не повертався.
Дось, ти куди з відром оце, га?
Мам, ви ж самі сказали піти помить вікна.
Боже, так ти хоч штани вдінь, доця. Ти ж з п'ятого етажа будеш трусами оце світить, щоб всі мужики дивилися. Ну що ти твориш? Ну труси всі видно ж, га?
Не видно! Я їх сняла!
Боже, яке це дурне.
Іра любила погулять з хлопчиками.
Не треба розказувати.
Вона поїхала в Кременчук.
Погулять?
Я піду дітям.
Та я сиділа дома, а не гулять.
Ну, вони до тебе приходять.
А Саша ваш їздив в Кременчук до Свєти своєї.
Приїхала в Кременчук і почала визвонювати по зонах. У неї товариші там по зонах.
Да, конечно.